Так, друзі, всім наші вітання. Як завжди, Fresh Auto працює, ми з вами на зв'язочку. І сьогодні для вас хочу познімати відеогляд по ось такому класному автомобілю, який ми маємо на майданчику. Це, як ви бачите, перед вами стоїть Volkswagen Touareg. Друзі, чисто дві тисячі двадцятого року випуску в максимально хорошій комплектації, R-Line зовнішній, R-Line внутрішній. От, з трилітровим дизельним двигуном потужністю двісті десять кіловат на двісті вісімдесят шість кінських сил, звичайно, на повному приводі, на автоматичній коробці передач. От ця автівочка у нас, значить, по автомобілю ми купували цей автомобіль за кордоном в Європі, а саме в Німеччині, з лізингового, з лізингового аукціону. Вся машинка повністю є все ціленька, без ніяких моментів, без ДТПшна, без підкрасів і так далі. От, по пробігу маємо сто чотирнадцять тисяч оригінального пробігу, підтверджений офіційним дилером цей пробіг. Тобто там за кордоном машинка заїжджала, все часно та гарно по регламенту, вона там обслуговувалась і ніяких моментів з цим автомобілем не було. Кому потрібна ця історія, будемо без проблем, можемо вам її надати або по ВІН-коду в оголошенні можете самі взяти по офіційному дилеру Volkswagen цю, цю історію, цю історію обслуговування даного автомобіля. Отже, по машинці ще раз, двадцятий рік, R-Line. Зараз я для вас пробіжуся швиденько по комплектації, покажу, що є в нас по автомобілю. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу сам стан даного автомобіля. Отже, друзі, комплектація. Біленький колір металік, типу в автомобілі, в автомобілі, в black пакеті, Shadowline пакеті, ну дуже гарно дивиться, як на мене, поєднання біле з ось цими чорними рисами даного автомобіля, тобто це чорна передня решітка у нас, чорні легкосплавні диски, дзеркала, релінги, тобто антихром взагалі немає нічого такого, типу, це якісь там хромів, хромованих елементів і так далі. І, як на мене, воно все дуже-дуже гарно дивиться в цьому поєднанні. Далі, друзі, по машинці оптика, звичайно, максимально топова матрична, адаптивна, з функцією вирізання автомобіля з потоку, парктронички триста шістдесят градусів по кругу автомобіля ми маємо. Диски у нас стоять двадцять першого розміру на двісті вісімдесят п'ять на сорок літній гумі. Е, гума у нас іде Continental, е, Conti Sport Contact. От ще в дуже-дуже хорошому стані. Все кругом вказує ці типу такі образовички, чаком ліпістки, що в R-Line пакеті ця машинка, друзі. Далі, що ще ми маємо по автомобілю? Максимально так само задня оптика топова, електрокришечка багажника в нас даного автомобіля. Іде потім шторка є в комплекті, бо дуже всі любите ви ось ці елементи. Шторка, звичайно, фаркопчики, пневмопідвісочка у нас іде по автомобілю. От, і от тут у нас іде ремкомплект, компресор клей та сабвуфер Dynaudio.
Так, є, це я вам все показав. Ну і саме цікаве, це у нас по салончику. А, друзі, забув ще вам сказати, є безключовий доступ даного автомобіля. Бачите, на ручках є ось такі рисочки. Працює безключовий комфортний вхід. От по автівці, і всередині все воно виглядає ось так гарненько. Зразу сидіння в нас так само ерлайновські, максимальні ці сидіння, вони йдуть з підігрівами, повністю всі на електриці, з пам'яттю, з масажами, тобто топові максимальні сидіння, які тільки можуть бути. От далі в нас, ось бачите, пам'ять іде. От всі ось ці підлокітники і так далі, і карти затягнуті в нас шкірою, повний електропакет, підігрів і складання у нас дзеркал є присутні в даного автомобіля. От, і, звичайно, ось так все виглядає перед вами. Так, запускається кнопочка, кнопочка, зразу запустимо. Два ключика є в комплекті по автомобілю. І далі по комплектації, що ми маємо? Великі два монітори, не завжди вони бувають в такому комплектації. Е, рестайлінгове е, сенсорне мультикермо. У нас іде всі ось ці кнопочки з підігрівом, бачите, кермо, всі кнопочки вони йдуть сенсорні от, е, в даного автомобіля. Потім, е, що ще в нас є? От, чорна стеля в даного автомобіля в нас присутня, акустика Dynaudio, бачите, ось тут все кругом позначки є, панелька торпеда передня затягнута так само шкірою, друзі, у нас. От потім по асистентах допомоги водію, що в нас є? Значить, гляньте, є Lane Assist, рух по смугах. Далі Side Assist, це у нас е, мертві зони, ось ці, бачите, загоряються в дзеркалах, також є. Виїзд з міської парковки та Front Assist, тобто максимально допустимі асистенти, які можуть бути в цій машинці, є присутні. Далі, друзі, так само є в нас навігація велика, хочете сюди виводьте, хочете сюди виводьте, ну величезний монітор, тут дуже зручно дивитись, є навігація у нас. Потім, що в нас є? Звичайно, пневмопідвісочка, ось тут воно вам показано все, автохолд, електроручник, друзі, йде. Потім бездротова зарядочка телефона є присутня. Далі маємо чотирьохзонний клімат-контроль. Зараз я вам покажу позаду, так само воно все є. От, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, друзі. Ну, реально, комплектація гарна, типу, ну, нема до чого сказати. Ерочка вона. От, обдуви, бачите, є вентиляція сидінь іде. От, Android Auto, Apple CarPlay. Ну, в общем, все, все, що може бути, все є присутнє. От, по цій машинці, все це на українській мові заводській, ось тут звук, Dynaudio можна собі настроїти різні звучання, самопарковка є по машинці, ну реально, дуже хороша комплектація. А, і підсвіточка, по-моєму, навіть ще й амбієнс є у нас. Зараз я гляну. Так, налаштування. Ось, пам-пам-пам-пам, фонова підсвітка, усі зони.
Чик, чик, зараз подивимося. Назад. Не бачу, біленька є фонова підсвітка, яке. Освітлення. Освітлення так є, фонова підсвітка. Добре, виберемо цю зону. Ось є фонова підсвіточка, типу, ну тут воно все світиться, бачите, це амбієнт, воно називається. От, потім далі, що ще в нас є по автомобілю? Е, так само позаду, амбієнт підсвіточка, Dynaudio, е, да, клімат у нас чотирьохзонний, бачите, ось ви собі тут можете регулювати е, температуру повітря. Та й, в принципі, сидіння, до речі, класні, R-Line пакет, такий, бачите, тут карбон такий, тут а, таке сіреньке сидіння, ну і чорне, такі три кольори сидіння, дуже, е, на сидінні три кольори шкіри, дуже гарно поєднується. О, друзі, так що ось такий варіантик у нас є для вас. От, е, не знаю, можливо, вам це відео допоможе до покупки автомобіля. От, е, так що якось так. І тепер по лакофарбовому покриттю, друзі. Значить, включаємо прилад і робимо заміри по лакофарбовому покриттю. Значить, капотик у нас двісті дев'ятнадцять, двісті одинадцять, двісті шістдесят, двісті сорок, двісті тридцять. Друзі, машинка в двісті п'ять в подвійному окрасі, двісті вісім, сто шістдесят, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто сім, двісті шістнадцять, дах у нас двісті п'ятнадцять, бачите, бо ці стоїчки у нас двісті, ще раз дах сто сімдесят вісім, сто дев'яносто дев'ять, от, двісті сорок п'ять, кришечка багажника, двісті двадцять сім, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто вісім, двісті один, двісті шістдесят, двісті шістдесят чотири і дах у нас сто вісімдесят. Так що, друзі, ця машинка в подвійному окрасі, це навпаки добре, це по, по заводу, власник попередньо собі замовив таку опцію, вона коштує немаленькі кошти, от, щоб ваш автомобіль був стійкіший до корозії. І це, це реально дуже актуальна штука. Так що, як на мене, це є тільки плюс от, по автомобілю. І ось так вам ще пройдуся по кругу, вам покажу, щоб ви мали розуміння, що там ніякий диск не пошкоджений, там бровку не зловив, що ніяких немає подряпин по автівці, якихось там е, притертостей чи якихось там пошкоджень. Автомобіль виглядає повністю весь гарний, твер-, на тверду п'ятірку, без ніяких абсолютно там, я ж кажу ще раз, моментів. Були б якісь моменти, моменти, я вам показав. От, е, ну що там, трош, трішки дрібних сколів по передній частині автомобіля, ну вони зовсім, зовсім дрібнесенькі. Ні, це і то грязь якась, така дрібненькі, що тільки придивитись, то ви їх побачите. Так, на відстані взагалі їх нічого не видно. Е, лобове все ціле, все скло по кругу автомобіля оригінальне, друзі. От, і по салончику я вже вам показую, як воно все виглядає. Ще раз вам тільки так нагадаю. От, теж в автомобілі не палили. От, пахне новим автомобілем.
Ніяких пошкоджень, там щось поламане, подерто, чи якесь там кермо десь пошкоджено, чи підлокітник щось, чи сидіння. Ну, тобто, друзі, самі бачите все на камері, без проблем. Ми вам все це показуємо наперед. От, друзі, приїжджайте до нас на тест-драйв, самі переконайтеся, що автомобіль дійсно хороший, вартує вашої уваги. Не забувайте, що у нас є доставка автомобіля у ваше місто, так само ми можемо вам доставити цей автомобіль вам під двері. Хочете заїти до себе на вашу станцію для перевірки, для діагностики цього автомобіля, перевіритися і переконайтеся, що з автомобілем є все добре, він дійсно є хороший і класний. Так що, друзі, ось така ситуація по даній автівці. Якщо у когось якісь є питання там, чи по дилеру, чи ще якісь, будь ласка, набирайте. От, а так що, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, друзі, якщо що, набирайте ще раз. Пока-пока.